Це тренування софтболістів найменшої вікової категорії. Вони виконують вправи, які розвивають координацію, швидкість реакції, влучність.
Ловимо м'ячі, відбиваємо. І як там? Ловимо, щоб своєму пітчеру кидати або на першій базі.
Вейн Гардовський проживає в американському Х'юстоні. У Рівне він приїздить вчетверте. Тут займається як з початківцями, так і спортсменками, які виступають за національну збірну з софтболу. Американець каже, що, можливо, у нас не надто розвинута матеріальна база, проте є чимало перспективних гравців.
My heart is in softball.
Я люблю софтбол і дуже люблю працювати з дітьми. Найважливіше для мене – це навчити гравців краще розуміти гру. Ми працюємо над фундаментальними базовими навичками, розташуванням на полі, комбінаціями, кидками. Це дуже важливо.
У нього методи навчить правильно з самого початку махати біткою, ступати правильно кроки, ловити м'яч правильно, дивитися до кінця на м'яч. Тобто те, що ми вчимо дітей, це є підтвердження того, що ми на правильному шляху. Але коли говорить це людина з Америки, то діти ще більше уваги звертають. І це нам допомагає швидше дітей навчити.
Як розповів Суспільному Володимир Судимак, Вейн не лише вчить наших спортсменів, а й матеріально допомагає розвитку софтболу у Рівному. Руслан Савуляк, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.